Добрий день, мої малята та дорослі! Осінь – щедра пора. Саме восени люди збирають урожай. А для того, щоб урожай був добрий, треба попрацювати. Навесні підготувати землю під грядки, посіяти насіння, висадити розсаду і доглядати її, захищаючи влітку від шкідників та шкідливих рослин, і не забувати поливати. І тоді восени можна побачити гарний врожай. Давайте розглянемо овочі у кошику. Урожай хороший в полі, виросло всього доволі. Є і морква, і буряки, помідори, огірки, гарбузи і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і зубастий часничок. Де вирощують овочі? Хто їх вирощує? Для чого вирощують овочі? Які страви можна приготувати з овочів? Подивіться уважно, що роблять люди? Де вони збирають урожай? Як слід доглядати за городом, щоб виростити гарний урожай? Я пропоную сьогодні вам намалювати дуже смачний овоч. Зелений чуб, червоний бік, смачний з нього чавлять сік. Матусі варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Хто це, дітки?
Я смачний, кругленький, маю щічки червоненькі, до смаку я в кожній страві. Роблять соки і приправи, соус, борщик і салат. Люди з радістю їдять.
Давайте малювати. Для роботи візьміть аркуш паперу, склянку з водою, фарби гуашеві двох кольорів, зелена та червона, та два пензлики, широкий та вузенький. Папір складаємо навпіл.
Зараз ми будемо малювати напівколо червоною фарбою. Подивіться, як це треба робити. Широким пензликом проводимо пряму лінію зверху вниз і малюємо півколо, зафарбовуючи його. Ось так. Добре, молодці. А тепер дивіться уважно, що я буду робити. Відкриваємо папір. І що ж у нас вийшло? Ось який гарний червоний круглий помідор. Беремо тоненький пензлик і зеленою фарбою намалюємо помідорчику хвостик. А я з нетерпінням буду чекати малюнки ваших улюблених овочів. На все вам добре, до побачення!